Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливо і виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Шкода Octavia Scout на реєстрації. Значить, це у нас чотирнадцятий, шістнадцятий, вибачаюсь, шістнадцятий рік, двісті сімдесят пробігу, два і нуль дизель, автомат, повний привід. За ціною тринадцять тисяч доларів. Тут видно контакти. Тканинний салон, клімат-контроль з форкопом та парктроніками. Peugeot триста вісім ес ві, дев'ятнадцятий рік, двісті двадцять один пробігу, один і п'ять дизель, автомат, Айсін за ціною дванадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Так, Opel Astra. Свіжопригнані машинки, є такі дві. Покажу по черзі. Значить, перший варіант. дев'ятнадцятий рік, сто дев'яносто дев'ять пробігу, один і шість дизель на механіці. Значить, дванадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. Контактна інформація бачимо. Шкіряний салон. Форкоп, парктроніки. Так, поруч ще одна машинка. вісімнадцятий рік, сто двадцять один пробігу, один і шість дизель на механіці, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Шкіряний салончик, форкоп та парктроніки. Ford Focus в універсалі.
дванадцятий рік, двісті двадцять вісім пробігу, один і шість дизель на механіці, обслужена машинка за ціною сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Так, два пасати. Так, два пасатики, сімнадцятий рік, сто дев'яносто сім пробігу, один і вісім бензин, автоматична коробка за ціною тринадцять тисяч п'ятсот доларів. Бачимо контактну інформацію. Класний шкіряний салончик. Так, вона відкрита ніби. Так, люк є також. Так, і поруч в такому класному кольорі. сімнадцятий рік, сто дев'ять пробіг, один і вісім бензин на автоматі. п'ятнадцять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Контакти бачимо. Світленький салончик. Клімат-контроль, підігріви сидінь, старт-стоп. Ось такий варіант. Chevrolet Lacetti. дві тисячі восьмий рік, двісті вісімдесят пробігу, два і нуль дизель на механіці. Обслужена машинка за ціною чотириста п'ятдесят доларів. Так, тонована, але трошки видно тканинний салон. Кого цікавить така машинка, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Volkswagen Jetta. двадцятий рік, двадцять п'ять тисяч пробігу, один і чотири бензин на автоматі. За ціною шістнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Бачимо контакти. Ось тут він код. Так, по салону. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia а сім. Так, шістнадцятий рік, двісті двадцять шість пробігу, повний привід, двигун один і шість дизель. За ціною одинадцять тисяч сімсот п'ятдесят. Тут контакти до власника.
Так, кого цікавить, телефонуйте. Так, Opel Astra. Opel Astra J в кузові хетчбек. Дві сестрички, чорна і біла, як кажуть, так? Значить, десятий рік, сто тридцять три пробігу, один і шість бензин, автоматична коробка передач. За ціною вісім тисяч вісімсот доларів. Бачимо контактну інформацію. Так, і поруч варіант в білому кольорі. Це одинадцятий рік, вісім тисяч чотириста доларів, сто сімдесят оригінального пробігу, двигун один і чотири бензин на автоматі. Контакти нуль шістдесят вісім, три сімірки, тридцять двадцять сім. Так, трошки у нас тут запотіли вікна, треба дзвонити. бе вісім Passat в універсалі. Це п'ятнадцятий рік, сто шістдесят пробігу, один і шість дизель за ціною чотирнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Бачимо контактну інформацію. Класний шкіряний салон, автоматична коробка передач, клімат-контроль, форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Так, маємо два міських автомобіля. Перший Ford Fiesta. чотирнадцятий рік, сто вісімдесят пробігу, двигун один і шість бензин, автоматична коробка, є два ключі, два комплекти резини. За ціною сім тисяч триста доларів. Контакти бачимо. Так, такий стан салону. Так, зафіксуємо він-код. Так, кого цікавить, телефонуйте. Поруч Polo. одинадцятий рік, двісті сорок п'ять пробігу, один і шість дизель з автоматичною коробкою. Polo Cross дев'ять тисяч шістсот доларів. Бачимо контактну інформацію. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi а шість в максимальній комплектації.
вісімнадцятий рік, двадцять одна тисяча пробігу, три і нуль бензин, автоматична коробка, S-Line, Supercharger, сто дев'яносто п'ять пробігу, контакти ось тут. Кого цікавить, він-код фіксую. Так, також є люк, темна стеля. Гарна машинка, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Так, друзі, для любителів Volvo є два варіанти на авторинку Карбазар біля адміністрації. Це майданчик постійного продажу. Це одинадцятий рік, сто дев'яносто два пробігу, один і шість дизель на механіці, сім тисяч вісімсот доларів. Є контактна інформація. Покажу по салону. Є парктроніки. Значить, це перший варіант. Другий варіант також в чорному кольорі. одинадцятий рік. По опису. одинадцятий рік, двісті п'ять пробігу, один і шість дизель на механіці за ціною сім тисяч вісімсот доларів. Бачимо контактну інформацію. Тут шкіряний салон, механічна коробка передач. Так, кого цікавить, телефонуйте. Більше інформації уточнюйте. Шкода Октавія в універсалі. дванадцятий рік, двісті чотирнадцять пробігу, один і шість дизель з механічною коробкою передач. Обслужена машинка за ціною вісім тисяч двісті доларів. Клімат-контроль. Volvo ві шістдесят. тринадцятий рік, двісті двадцять три пробігу, один і шість дизель, механіка за ціною дев'ять тисяч п'ятсот доларів. Кузов універсал. Шкіряний салончик з форкопом. Mercedes C L A двісті п'ятдесят. шістнадцятий рік, п'ятдесят три пробігу, два і нуль бензин на автоматі, повний привід, за ціною шістнадцять тисяч триста доларів.
Так, маємо Peugeot триста вісім з двигуном один і шість бензин на механіці за ціною шість тисяч п'ятсот доларів. Це дванадцятий рік, двісті десять пробігу. Audi а три, шістнадцятий рік, один і вісім бензин на автоматі за ціною п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, двадцять вісім тисяч пробігу. Так, покажу по салону. Так, шкіряний салончик. Ось такий варіант. Так, є такий міський автомобіль Suzuki. Suzuki дві тисячі восьмого року, двісті дві тисячі пробігу, один і шість бензин, автоматична коробка передач, обслужена, офіційна, шість тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Бачимо контактну інформацію. Renault Megane в кузові хетчбек. Рідко зустрічаються такі варіанти. Це дві тисячі четвертий рік, один і шість газ-бензин з автоматичною коробкою передач. Обслужена машинка за ціною чотири тисячі п'ятсот доларів. Бачимо контакти. Hyundai Sonata. Sonata сімнадцятого року, сімдесят сім пробігу, два і чотири бензин на автоматі за ціною дванадцять тисяч дев'ятсот доларів. Бачимо контакти. Він-код. Спробую зафіксувати він-код. Ось такий варіант.
Ford Fusion. Недавно запитували підписники. Це дві тисячі восьмий рік, один і чотири бензин, автоматична коробка передач за ціною п'ять тисяч двісті доларів. Бачимо контактну інформацію. Ось такий варіант. Так, Ford Focus в кузові хетчбек. Ось такий варіант. одинадцятий рік, сто сімдесят пробігу, один і чотири бензин на механіці, ціна п'ять тисяч п'ятсот доларів. Так, бачимо контакти. Тканинний салон, кондиціонер. Ось такий варіант. бе вісім Passat в універсалі. шістнадцятий рік, модельний сімнадцятий, двісті сімдесят дві тисячі пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка передач. Два ключі без, без підфарбувань, ціна п'ятнадцять тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Так, не видно, тонована машинка, не видно. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Так, є такий міський автомобіль Peugeot двісті вісім. Компактна машинка. тринадцятий рік, вісімдесят вісім пробігу, один і два бензин. За ціною вісім тисяч доларів. Контакти, є сервісна документація. Так, автоматична коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Так, поруч покажу Міні Купер. Ось такий красень. тринадцятий рік, сто вісімдесят три пробігу, два і нуль дизель на автоматі. Повний привід за ціною чотирнадцять тисяч триста доларів.
Так, Mitsubishi Lancer. Так, восьмий рік, сорок сім пробігу, один і п'ять бензин, автоматична коробка. За ціною сім тисяч двісті п'ятдесят доларів. Контакти нуль шістдесят сім дев'яносто сорок дев'ять двісті сорок сім. Зараз відкриємо. Ось так виглядає машинка. Так, заглянемо по салону з дозволу власника. Коробка автоматична.